Я до вас тепер ще звернусь. Ви мені скажіть, будь ласка, де у вас в неналежному стані спортивні майданчики? Дайте мені адресу. Ми хочемо в цьому році, перш за все, відновити спортивні майданчики. Ми хочемо, щоб діти наші мали можливість
Там робота.
Чего нема, того нема.
біля будинку бігати. У вас Драгоманова 5, де стоїть голубятня, де площадка для вигулу
Да.
А, для собак.
собак.
Там собачек выгуливают.
Да, там выгул для собак.
Вигул собак то віддільно, а там є спортивна площадка.
Она просто запущена.
Есть.
На ній ви її зробили, я вам вже 10 років говорю, ви зробили спортивну?
Ми зробили 2 роки назад.
Там вместо.
Там діти гуляють чи ні?
Не-не-не, там никто
Чого?
А чого не гуляють?
не гуляет,
А чого, от що там діти не гуляють?
Там собаки гуляють.
там Не-не, там вона
Ні, собаки гуляють у нас на площадке.
Там дві площадки, там де стоїть голубятня, там площадка для собак отдельно, а рядом стоїть
загорожена.
Рядом стоит спортивная площадка.
площадка для...
Але вона не в порядку, бо в неї покриття отакі камні.
О, Микола
Дети, да,
Нет,
Захарович,
дети играют в футбол или волейбол, они убиваются на этих камушках.
нет,
Зіна, запиши, я вже, мені, Солодуха, я тобі відповів персональну пісню, я тобі вже 10 років кажу,
там поставили баскетбольные площадки.
Драгоманова 5, да.
Ми зробили її.
зробіть там нормальну площадку, засипати снігом її.
Мы засыпали все, мы поставили баскетбольные щиты, мы поменяли
Раньше,
А що діти не ходять туди?
сетку. Ну я ж не знаю, може люди дітки не ходять, а діти
ну, я
Я переб'ю, я скажу, що дітки не ходять.
гуляли.
Рядом вигул собак, я б'ють м'яча в дворі. Запитую, що ви тут гуляєте, йдіть на площадку. Там дяді вигулюють собак.
Ми 2 роки.
Ми 2 роки ходили, піднімали це питання, перенесли цю площадку.
Яку?
Ось 2 метри від спортивної площадки.
Вигулу собак? Куди її перенесли?
Куди її?
Сергій Іванович,
Куди?
Ну вже нам
вона нам уже в печінках сидить, чесно сказати. Ви люди вже похилого віку трошки так.
Ні, так, а ну якщо
Отдохнуть хочеться, відпочити.
убрати, то собаки почнуть вигулювати, бо знаєте, почнуть ходити по озеру, який ходить.
Та вони і так не гуляють.
Та вони там не гуляють, Сергій Іванович.
наші не гуляють.
Повірте моєму слову, вони там не гуляють, вони заходять тут, де діти, а сюди не ведуть. Вони цю площадку не ведуть. Ніхто туди не ходить. Вони просто заходять.
Так що ви пропонуєте? Площадку до вигулу собак, Драгоманова 5, що перенести? Куди?
Ну де?
Ну повірте, нам теж сьогодні в 2 години ночі прийшла з собакою гуляти.
Ну отже,
Зґвалтувала оцих собак, що дворняги, да? Спать не можна, 2 часа ночі. І вона прийшла в 2 часа ночі гуляти, це не перший случай.
На площадку?
На площадку.
на площадку.
По ночам гуляю.
По ночам гуляють. Ну ми ж теж люди.
Да, ми ж теж люди, я так.
Діти в нас є, ми дітей не можемо спать положити. Понімаєте, ми були в адміністрації, ми були в ЖК, ми 2 роки вже ходимо.
Це культура відносин.
І ніхто на нас нічого.
Якби всі виконували закони так, як виконує ваш сусід, який живе з вами, Драгоманова 5, головний редактор газети «Озеро», Олександр
А,
Бетін.
Бедний Олександр забув. Він єдиний в районі, хто вигулює собаку і з собою несе совок,
Ми бачили, як він вигулює, да. Да.
І кульочок.
несе кульочок і прибирає.
І кульочок. Да.
Це одна людина на весь район.
Він єдиний на весь район. Я вже скільки всім його не питаю, про не оцих, а інші, бачите, сусіди.
Це на Київ, мабуть.
Ну що, ну перенесемо цю площадку в інше місце, інші почнуть.
Ні, то хоча б площадку розбити.
Ну ви
Тут невеличку, в другому місці поставити. Ну, в одному місці поставили, весь район сюди стягнули.
Вивчайте. Вивчайте.
весь район.
Весь район. Ну, невеличкі зробити тільки в декількох місцях.
Це ж огороди, це ж гроші треба.
І хто ходить з Ахматової, вулиця Ахматової до нас ходить, з нашими гуляннями.
Всі ось оця площадка, ну парк невеличкий, там можна поставити теж.
А де?
Тільки з Ахматової.
Ну, вивчайте, от начальник, новий начальник ЖЕКа, вивчайте, куди її, може, в самом деле, і наполовину тут, а половину десь у Перечі. Каже, а де там можна, ну де там? Там і
Напроти школи парк.
Та ні, напроти школи парк. Та ні, напроти школи там ми в цьому році хочемо дерева, щоб ви знали, там хотіли побудувати будинок. Ми зараз з трудом, але поки що відстоюємо, щоб там, не дай Бог, будинок не всунули. Ми в цьому році, зараз прийде весна, будемо садити там дерева для того, щоб, не дай Бог, хтось не позарився там будинок ставити. Він там нікому не потрібен. Будь ласка.
Сергей Иванович, можно такой вопрос по поводу спортивной площадки магазин «Фора» Ревуцкого 6.
6.
Вот там прекрасное место для площадки, но она совершенно не оборудована, понимаете?
А вона ж є там.
Она не оборудована, там, я извиняюсь, собираются алкаши, собираются наркоманы, понимаете, бомжи.
Що, за хвора ця площадка, вона не...
То есть она не функционирует, понимаете, там бы какой-то турничок, для отжима эту доску детям, понимаете, там какие-то там пару лавок сделать гимнастических,
Там сейчас дети гулять на выходные.
Микола Захарович, знаєте цю проблему?
туда бы с удовольствием бы все ходили.
Андрій Миколаївич, чого не...
То есть это ж также было бы
Що, зробіть площадку?
Я подожди, Александр Сергеевич.
здорово.
Я тобі доповідаю, у 2004 році депутат Київради Валерій Григорович Кир'ян за свої
Ну что, там на выходные дети гуляют почему? Там же дети гуляют на площадке.
Нет, там просто дети могут заниматься спортивными упражнениями с наших домов.
депутатські кошти зробив цю площадку. Так було, хто пам'ятає цю площадку. Вона появилась у 2004 році. І вона була в нормальному стані.
Там пару
Я
Но
перекладин хотя бы
просто
сейчас там ужасно,
поставить.
зробіть, відновіть.
честно. И
Подожди.
Відновіть сьогодні, я вас дуже прошу, до мешканців звертайтеся, де бачите недоліки по площадкам, дзвоніть, пишіть прямо мені, тому що 564 90 10, тому що для мене спортивні площадки – це питання номер один.
покрытие там, ну, там нельзя.
Наші діти мають займатися спортом, а не в під'їздах пити пиво і курити сигарети.
Конечно. Конечно, Сергей Иванович, и если можно, я извиняюсь, еще один вопрос.